Культурними проектами працюють. Напевно, було б цікаво вас про ювілей Богушу, це в першу чергу також згадати, що цікаве, окрім книжки, буде.
Ну, є декілька проєктів, котрі є важливими для регіону. Е, власне, цього літа чи цього року. Е, важко їх розкладати по важливості. Якщо говорити про важливість, то мені здається, що один з найважливіших все-таки проєктів є проєкт, пов'язаний із виставкою е, Йоанна Георга Пінзеля у, у Луврі. Ну, сталося так, що е, трішечки ця підготовка цієї виставки якби втратила одного з своїх істотних промоторів, можливо, одного з найголовніших, хоча не найголовнішого. Е, значить, зараз е, до цього залучаються інші, е, скажімо, сили, наприклад, таких реставраційних потужностей для того, щоб підготовити ці об'єкти до виставки в Луврі, у Львові немає, і залучено київські потужності, Інститут реставрації, залучено Франківський музей, Тернопільський музей, ну дуже багато, наш національний музей, не тільки картинна галерея, це якщо говорити про, про істотну річ. Бо ця, ця річ, вона по суті, ця виставка, вона по суті відкриватиме Україну для, в культурному сенсі для світу. Якщо, скажімо, Євро дві тисячі дванадцять відкрило так, ну трішечки десь на, на екранах, трішки якісь е, е, невеликі досвіди здобули е, фани футбольні, ну то і е, культурні гурмани теж повинні, так би мовити, щось отримати. Мені здається, що це найістотніший проєкт зараз. Я думаю, що він найістотніший культурний проєкт взагалі України.
Ну,
І це пов'язано з, ще раз кажу, з, з найширшим регіоном України. Зараз створена така комісія, ком, ком, підготовчий комітет в Міністерстві культури, в тому числі я є членом його, кілька тижнів тому створився цей комітет. І я думаю, що ми будемо прискорювати цей процес, бо часу вже практично немає. Це перший проєкт. Другий проєкт.
а я перепрошую, можна?
Е, Тарасе, да, по Пінзелю, якщо можна, ви вже зачепили багато питань у зв'язку з цією темою.
Так, по Пінзелю вже. От, власне, наскільки от вчора була, в середу була прес-конференція, і Пшик сказав, що все ж таки реставрувати будуть у Львові, тобто і картинна галерея буде всім, ну, тобто керівництво
Да.
Значить, міністр, міністр культури визначив, що основною інституцією, основною базовою інституцією поки на якісь, на якісь моменти будуть і картинна галерея, і національний, національний наш музей.
того всього проекту і...
Бо в Національному музеї є серйозні реставраційні просто потужності. А крім того, значить, будуть вахтовим методом приїжджати реставратори із Києва, І, так би мовити, робити цю підготовку нон-стоп. Ну, і є ще технічне питання, бо там ж є технологічний процес. Якщо, а він вимагає певного часу, певних стандартів. Якщо може статися така ситуація, що інколи часу просто не, не вистачатиме. От, ясно, що у, у Львові відбуватиметься ця е, е, реставрація, підготовка. Це не, не, не буде повна реставрація, швидше всього. Е, тому що деякі об'єкти так, ну скажімо, м'яко возити туди-сюди, ну, не дуже бажано. В результаті ми отримаємо зруйновану, зруйновані пам'ятки. Для того потрібно робити спеціальне упакування, спеціальні ці речі. І ці, скажімо, якщо говорити про виставку в Парижі, то ці, ці спеціальні кейси будуть виготовлятися французькою стороною, і, але це ще в процесі, так би мовити.
Ну, а от п'ять років тому, коли ви їхали в, в числі делегації до, до Парижа з Возницьким і Сеником, ще тоді не їхав, та?
Возницький не їхав.
А Сеник їхав, так, здається?
Їхав Мирослав Сеник, Лев Захарчишин і я.
Мгм, так. І, власне, які були домовленості, і наскільки вони все ж таки згідно того плану?
Ну, власне, власне, тоді була зустріч у Лувра, котра, в Луврі, котра була, так би мовити, базовою, центральною і, значить, ну, користуючись значною мірою своїми якимись зв'язками, нам вдалося організувати зустріч на найвищому рівні, власне, у Луврі. І тільки після того розпочався процес, офіційний процес підготовки цієї виставки, бо це ж закладення в кошториси, в кошториси Лувру, в кошториси ну, інших інституцій і так далі.
Мгм.
Це Міністерство закордонних справ Франції так само. Тут задіяно дуже багато дуже різних інституцій, а не тільки наша національна е, картинна галерея.
Е, Тарасе, але я б хотіла уточнити, тому що те, що зараз озвучує, значить, там депутати облради, е, представники там культури Львова, вони кажуть, що нібито Київ хоче відсунути і репрезентувати, тобто, що Київ буде представляти Пінзеля у Луврі, а вони з цим не погоджуються.
Від себе.
Друге питання в мене, яке в зв'язку з тим є все ж таки, чи є вже якісь конкретні терміни, да, коли роботи Пінзеля поїдуть, будуть виставлені у Луврі.
Я не кому...
І ще таке питання, чи ці роботи будуть застраховані, наскільки є гарантія їх повернення до Львова.
Ну і вже...
Тобто це, це, як розумію, найбільше всіх турбує, щоб ці роботи десь не пропали, не також.
Так. І, і вже говорять. Та, оце.
Ну, почну, почну з останнього. Ну, ні Лувр, ні Французька Республіка, ні держава Україна – це не є якісь кухарки, котрі там, позичивши якісь, якусь каструлю, можуть її десь там не віддати. Це абсолютно несерйозні, абсолютно дилетантські Запитання, то і, по-перше, так само, як те попередні, те поперед, ті попередні е, е, закиди, ну, люди, котрі, е, в принципі, не є в контексті того, що ж відбувається і хто є гравцем, ну, пробують коментувати. Я, наприклад, би не відважився коментувати, наприклад, якість виконання добре темперованого клавіру Баха, тому що я не спеціаліст з цього питання. Мало того, я не, взагалі не наближений до цього питання. Всі ці, всі ці попередні закиди є чисти, чистим піаром, котрий пов'язаний швидше всього з якимись виборами, а вибори в цьому, тим більше провінційному контексті, я кон-, коментувати не хотів і не буду.
Е, Зрозуміло, але все ж таки, коли, чи є вже терміни
Про терміни. Про терміни є абсолютно чіткі терміни. Значить, виставка починається в листопаді, закінчується в лютому наступного року.
цього року? Наступного року?
Лист-, листопаді цього року і наступ-, лютому наступного року. Тобто залишилося якихось три плюс-мінус місяці. Десь у серп-, в, в, в кінці серпня, значить, сюди приїде велика, до речі, така, е, е, екіпа, команда французьких журналістів, котрі будуть робити попередній підготовчий такий тур з тим, щоб зробити інформаційний удар, власне, в Парижі. Готується, підготовлено вже, по суті, великий, значить, такий, якби, альбом, не то альбом, не то, котрий буде представляти цю виставку. Французьке посольство задіяне активно в цій, в цьому, в цьому процесі, наше посольство задіяне в цьому процесі, Міністерство культури задіяно, ну, ще інший ряд інституцій на, на різних рівнях, котрі відповідають, тому що це ж не тільки е, е, віддати цю річ, і не тільки відреставрувати, це ще й довести до кордону, це ще й замитнити, розмитнити, це забезпечити, ви говорили про безпеку, є безпека абсолютно така, ну, е, е, що не дай Бог, щоб сталося щось там, супровід, і безпосередньо, і французька сторона їх відповідно, відповідно страхує.
Ну, ці роботи потрібно ще застрахувати, наскільки я розумію, так? Угу. Тобто французька сторона буде
А яка?
Так.
страхувати ці роботи, так?
І обласна рада тут жодних коштів вкладати не буде.
Ну, обласна рада вже, здається, не має відношення.
Я жартую. Ну, взагалі немає відношення.
Ну. Ні, ну бо колись воно було підпорядковано, ну, галерея
Тобто обласна рада,
Колись воно було, але, але, але обласна рада, коли змінилася влада, попередня, попередня структура обласної ради передбачала інститут, ну, передбачала відділ, який займається якимось там промоцією регіону,
була обласна і зараз вже національна.
угу.
міжнародними стосунками. Ну, коли влада змінилася, вона вирішила, вона, які Коли влада змінилася, вони вирішили, що цього їм не потрібно.
Ну, який ви очолювали, да?
Ну, то якщо не потрібно, то не потрібно, то, то нема про що, в принципі, говорити.
Так. Тобто обласна рада взагалі не має до цього жодного стосунку.
Немає жодного відношення. Деякі функції, очевидно, що виконуватиме управління з міжнародних відносин Львівської обласної адміністрації. Очевидно, що ці функції будуть делеговані десь з, з Києва їм там для прийому якихось офіційних делегацій там, і так далі. Буде робота до виставки і після виставки. Так що,
Тобто фактично все це зараз йде по лінії Міністерства культури, так, України, так?
так. Безсумнівно, тільки так.
І фактично це справа між, ну, музей Пінзеля – це е, філія картинної галереї, чи як зараз?
Так. Так, це філія.
Так. Тобто це фактично це справа картинної галереї і Лувра, так?
Значить, е, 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 значить, е, вирішувалося питання, е, хто буде тою юридичною особою, яка буде підписувати з Лувром угоду.
Щоб просто зрозуміти, щоб люди розуміли. Так. Угу.
Ну, це ще якби, це ще в процесі. Це ще, е, ну, вона, це, це технічне питання, це не, це не, це не важливо.
Тобто угода ще не підписана. Угу.
Процес уже все одно пішов.
Угу.
От, чи буде підписувати Національний музей, чи буде картинна галерея, чи, чи, чи ну, міністерство, міністерство не хоче. Значить, музей підписує з музеєм. Буде підписувати один з музеїв Львова.
Угу. Один з музеїв Львова.
Так.